У Житомирі в рамках майстерні міста відбулась зустріч з головною архітекторкою Ольгою Бронштейн. Однією з головних тем для обговорення було будівництво сучасного укриття в центрі міста.
Більш найбезпечніших, це там, де є в публічних просторах, на перехрестях, на тротуарах. Проект на 5 тисяч місць. Але хочу зазначити, 5 тисяч місць – це саме, скажімо, де юре, да, де факто там може поміститися значно більше осіб. Це буде на площі Перемоги, як концепція створення публічного простору. Розроблено проект створення в центрі міста надсучасного великого об'єкту укриття.
Для маломобільних людей укриття матиме підземні ліфти, а в майбутньому це приміщення використовуватимуть як паркінг.
Ремонт самого бульвара на Мельникова. Так, ми зі свого боку, як можемо. Об'єкт укриття також слугуватиме паркінгом, що ми в майбутньому, післявоєнному стані, скажімо, це буде саме паркінг. Коли, чим, як кажуть, ми зможемо розрядити, да, трішки суттєво розвантажити центр міста від навантаження автомобілів. За проектом паркінг трирівневий, наземний вектор призначення – це сучасна зелена зона. Зараз ми також будемо говорити. Зараз ми бачимо тільки те, що буде знаходитись на поверхні. Це новий сучасний публічний простір з озелененням, з тіньовими навісами, м'яким освітленням, з місцями для відпочинку, для комфорту та, знову ж таки, для спілкування наших мешканців. Яка була розроблена в 2017 році.
Окрім цього, в Житомирі з'являться мобільні укриття в місцях найбільшого скупчення людей.
На сьогодні у нас виділено вже 25 мільйонів гривень на нові укриття. Це будуть мобільні укриття. Вони будуть встановлені в місцях, де найбільше перебуває людей. Буде оголошуватись тендер. Не можу сказати, на яку кількість місць, будемо бачити все в залежності від вартості. Деякі будуть складати і на 20, і на 40, і на 50 осіб.
На зустрічі обговорили й виділення коштів на автоматичні замки на укриття.
Також в місті вже виділено 5 мільйонів гривень на поточні ремонти самих укриттів і в тому числі автоматичні замки саме в закладах, комунальних закладах, які будуть відкриватися на сигнал тривоги. Забрали, да, планшет, там, де є пункт безпеки.
Також під час зустрічі Ольга Бронштейн відповіла на питання містян та вислухала пропозиції громадськості щодо облаштування публічних просторів.